І всім привіт, мої друзі! Сьогодні у нас на обзорі ось така досить прикольна монетка Веймарської республіки, тобто на цей час Німеччина, номіналом 50 пфеннігів 1921 року. Ось так ця монетка виглядає. Як ви можете бачити, гурт трубчатий. Ну, давайте перейдемо к інформації. Матеріал алюміній, вага 1,6 грам, діаметр 23 мм та товщина 1,5 мм. На жаль, реверс цієї монетки невідомий. На аверсі у нас зображений номінал монетки, тобто 50, точніше 50 пфеннігів. І зверху написано Німецький рейх. Реверс трішки буде поцікавіше. Тут у нас зображене колосо пшениці, ну, тобто пшениця, і написано «Дощ приносить благословення». Ну, тобто врожай. Ось так. Ну, давайте тепер перейдемо до самого цікавого. Це тираж і ціна. Як ви можете побачити, знизу тут є ось така літерка. У мене вона, наприклад, F. Ці літерки скорочують, а точніше обозначають назву монетного двора. Ну, наприклад, ви можете побачити, у мене F, F це Штутгарт. Тому, відповідно, в кожному монетному дворі ця монетка карбувалася в якомусь тиражі різному, тому і ціна буде відповідно різна. Ну, давайте я вам розповім про всі ці літерки, скільки кожна монета з різними літерками буде коштувати. І який в них тираж. Якщо у вас буква А, то це Берлін. Тираж цієї монетки більше 184 мільйонів. І ціна приблизно 20 чи 30 гривень, також дивлячись від стану. Якщо Д, то це Мюнхен. Тираж такої монетки вже буде набагато менший, а точніше 48 мільйонів. Ціна, відповідно, буде більше, приблизно від 25 гривень до 35 гривень. Якщо у вас літера І, то це Мюнхенський монетний двір. І тираж такої монетки 31 мільйон. А ціна буде приблизно починатися від 30 гривень.
Далі у нас йде літера F. F це Штутгарт, як у мене. І тираж монетки з літерою F 46 мільйонів. Ціна приблизно від 20 до 35 гривень. Ну, можливо, більше. Тепер залишаються лише дві літери: це G та J. Монетка з літерою J має тираж 19 мільйонів. Це у нас Карлсруєцький монетний двір. Та тираж 19 мільйонів. Це досить мало. Тому ціна приблизно від 35 гривень. Остання літера це літера J. Це у нас Гамбург. І тираж 28 мільйонів. А ціна приблизно 25-35 гривень. Ось так. Дякую всім за перегляд. Всім до зустрічі, всім пока-пока.